Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже просту і смачну запіканку з тертої картоплі. По суті, це такий собі великий дерун з сосисками в духовці. Виходить неймовірно апетитно. Усі інгредієнти в описі під відео. Картоплю чистимо і тремо на великій терці. Солимо, перчимо, додаємо сушений кріп або свіжий, якщо є під рукою. Вбиваємо яйця. Вливаємо молоко і все гарненьо перемішуємо. Форму для запікання змащуємо олією. Викладаємо половину картопляної маси та розрівнюємо. Далі кладемо сосиски без оболонки і накриваємо рештою картоплі. Відправляємо все це добро в духовку, розігріту до 200 градусів приблизно на 50 хвилин. Через 50 хвилин наша запіканочка вже гарно підрум'янилась і готова до подачі. Легка, смачна домашня картопляна запіканка з сосисками вже на столі. Приємного апетиту! Якщо рецепт припав до душі, тицяйте лайк і підписуйтесь, бо попереду ще багато смаколиків.